Я читала книгу «Пригоди навколо світу за 80 днів». Мені запам'яталася і сподобалась книжка «Пригоди Гуллівера». Я думаю, що читати це корисно, тому що можна відпочити, заглибитись у думку казки чи якоїсь розповіді.
Про власні книжкові вподобання розповідає 10-річна Соломія. Нині разом з однокласниками вона завітала до обласної бібліотеки для дітей імені Шевченка. В рамках відзначення Міжнародного дня дитячої книги тут презентують казку «Зуліяна». Її авторка – подільська поетеса Марія Будзінська.
Марія Іванівна Будзінська працювала довгий час в одній із шкіл міста Хмельницького, це НВО номер 5, викладала математику, і от в неї був такий поетичний дар, яким вона ділилась, вона видавала книги, вона активно відвідувала нашу бібліотеку.
Зуліяну авторка написала більше ніж 20 років тому для своєї доньки.
Цю казку написала мені мама, коли я була ще маленькою дівчинкою. Я дуже любила казки. І одного разу я попросила маму: напиши мені казку. І мама написала: ти хочеш казку? Можна й казку, хоч стильний мій, лиш подих мрій, якщо отримую поразку, щаслива я за розум твій. Казка є магічною, наповнена прекрасними героями фантастичними. Казка є дуже добра, лагідна і створена з любов'ю.
За життя авторка так і не опублікувала казку. Після смерті матері це зробила її донька Світлана. Каже, це вдячність за щасливе дитинство.
Вона мені дуже сподобалася тим, що цими перемінами Зуліяни кожну пору дня. Ввечері вона була зла, вранці дуже гарна. А ще мені сподобалося її кохання до новобранця. Вона не покохала багато, вона покохала якраз бідного новобранця, який працював. Ця казка вчить нас тому, що треба прислухатися до свого серця.
Особливістю книги є те, що вона двомовна, написана українською та англійською.
Книга багато ілюстрована, і це дає нам можливість використовувати от такі зараз сучасні методи, як сторітелінг, популярний серед наших дітей, коли за цими малюнками можна розповідати дуже багато всього різного, спілкуватися з дітьми.
Ознайомитись із книгою можна в обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.